Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося, ну, чому Путін пиня так вріпився в Одесу і область. Ці ракетні обстріли. Що карти покажуть? Чому керівництво Російської Федерації во главі там з Путіним, чому вони так інтенсивно завдають ударів по Одесі і області? Яка причина? Ну, чому? Це от трійка пентаклів, вони над цим працюють, вони це втілюють. Карти це от від, відверто це показують. Далі дев'ять кубків, тобто вони реалізують свою задумку. Знаєте, це те, що приносить ізвращенне задоволення, по-іншому не скажеш. Тобто це приносить їм удовлетворення. І, ну, по двійки жезлів це, знаєте, ну, дуальність ситуації, тобто в них вони, вони просто стоять і спостерігають, ем, як оця новина про те, що вони бомбардують місто, бомбардують область, е, як це все скажеться, наприклад, там, ну, який це все буде мати ефект. Тобто по двійки жезлів ти стоїш, ти спостерігаєш, тобто ти робиш от по трійки пентаклів певну дію, вона тобі приносить задоволення, і ти після того, як це зробив, стоїш і спостерігаєш, який же результат ця бомбардировка принесла, як вона вплинула, наприклад, да, там, не тільки на одеситів, наприклад, не тільки на Україну. Я так розумію, що це посили партнерам. Тобто тут от це як по пажу мечів, це як, знаєте, ну от, таке, ну, по пажах завжди проходять звістки отакі там, тобто вони, вони очікують якоїсь реакції, реакції, ну, певної спільноти, і очікують оцінки цього всього, тобто як на це будуть реагувати, розумієте? Тому що випадає король мечів, тобто вони очікують, що типу повинна бути реакція, ну, яка буде реакція, а так як наші партнери ніяк на це не реагують, вони просто продовжують це робити. Тобто чотири жезла випадає, ну, вони приміняють ту силу, яку вони можуть примінити. Ну, тобто застосовують все, що, е, ну, все, що в них є, іншими словами, щоб нанести, щоб підірвати безпеку. Тобто вони, е, е, ну це взагалі це просто от ізвращенне удовольствие і вичікування результату на їхні дії, чи буде щось, чи не буде щось. Ну, тобто, знаєте, от як терори, ну, терористів хоч якось наказують, а тут не за Каховську ГЕС нічого. Тобто безнаказаність, розумієте, реакції немає ніякої. Чого планують досягти? Це ми подивилися, чому завдають ударів, а тепер чому, чого планують досягти ударами цими? От плани, чого планують досягти? Російські ці терористи, військово-політичне командування Р Ф, чого планує досягти оцими ударами по Одесі і області? Чого планують досягти? Е, ну, вони планують, по-перше, нанести урону дуже великого. Це посил для світу також. Великої шкоди завдають. І завдаючи цієї великої шкоди, вони якби натякають на те, що з нами треба розмовляти. Ми, ну, типу, по рицарю кубків, це, знаєте, от людина, яка намагається видвинути якісь свої запропонування, умови, е, предложення і так далі. І так як закривається п'ятіркою жезлів, це, знаєте, е, якийсь натяк от на розкол чогось. Ну, відкрий мені п'ять жезлів. Е, ну, випадає король, король мечів, тобто король мечів – це завжди людина, яка оцінює це все. Тобто, ну, відкрий мені короля мечів. Тобто це отакі провокації, які здійснюються для того, щоби ну, посіяти, знаєте, ще більший розброд і шатання, щоб ще більше е, спровокувати е, незго, ну, незгуртованість. Ро, ро, ну, тобто вони таким чином, знаєте, показують, наскільки світ не консолідований, наскільки немає е, єдиного рішення, тобто як, як вирішити це питання. Тобто вони оцими діями вони намагаються спровокувати конфлікт. І конфлікт не тільки в Україні. Це от, знаєте, те, що стосується, наприклад, це ж зерно, воно вивозиться в країни європейські, там в країни Африки. Якщо, наприклад, да, там страждають зернові, то це піднімає там ціни, там певні наслідки є. Це, ну, якщо там в країни Африки не доїжджає продовольство, то це означає, що вони можуть почати міграцію, наприклад, да, там в європейські країни банально, щоби вижити. Тобто це все провокує кризу. От, от цієї кризи вони добиваються оцими своїми провокативними діями. Тобто вони хочуть розділити суспільство, вони, ну, взагалі от світове. Якщо навіть брати ну, на, на рівні там Європи, наприклад, тобто є ж партії, які підтримують Путіна, наприклад, і таким чином у цих партій буде більше голос прорізатися. Ну, тобто це карта конфлікту. Це от такий посил, який, ну, от такого вони планують досягти, а помірність прошу. І вони, знаєте, вони, ну от по шість мечів вони чітко вибрали собі напрям, яким вони будуть рухатися. І вони, от, я би так сказала, дуже виважено підходять до цього питання. Тобто вони нікуди не спішать, вони не торопляться, вони роблять те, що спланували. Це от планово, просунення якогось певного ну, напряму, наративу, ну, планове по помірності. Тобто, ну, вони не спішать в цьому питанні абсолютно. Тобто це от бомбардування оці, це, ну, один із пунктів їхнього плану, я би так сказала. Відкрий мені рицаря кубків. Ну от вони, вони заявляють це так, що ви що, хочете, щоб був голод? Випадає, типу, п'ять пентаклів. Ви хочете дестабілізації? Ну от, от так вони це преподносять, це так виглядає. І це провокує дуже серйозний розкол в суспільстві, в світовому, я так розумію. Світ. Ну, да, це такий, знаєте, початок, початок такого, ну, розколу. Вони хочуть розколоти, можливо, там Європу, в якій там, яка і так не сильно консолідована і так далі. Тобто такий їхній план. Стратеги. А чого фактично досягнуть? Це були плани. А фактично чого можуть досягти? От на виході цими бомбардуваннями Одеси і області фактично чого доб'ються? Військово-політичне командування Р Ф фактично чого доб'ються?
Ну, вони досягнуть певної своєї перемоги проміжкової. Е, Випадає п'ять жезлів, п'ять жезлів – це вже те, що ми з цієї сторони бачили. Тобто вони досягають е, е, посіяння певного зерна роздору. Відкрий мені п'ять жезлів, правильно я розумію. І це, знаєте, якось буде висвітлюватися дуже в медіа. Тобто зірка випадає на п'ять жезлів, тобто ми будемо бачити цей конфлікт, ми будемо бачити заяв дуже багато противоречивих. Можливо, пропутінські оці е, попросинаються, ті, які до сьогоднішнього моменту мовчали, вони почнуть подавати голос через медіа. І, ну, і, тобто ми будемо бачити відкритий конфлікт. Е, і е, далі йде імператриця, карта, яка говорить за стабільність, і трійка кубків. Тобто, якщо ми говоримо, чого фактично досягнуть, вони досягнуть якоїсь проміжкової перемоги по трійки кубків, і вони досягнуть підтримки якихось сторін, які їм вигідні. Відкрий мені трійку кубків. Це така сила випадає, я так розумію, шляхом цього натиску, шляхом цього пресингу, якоїсь перемоги вони доб'ються. Ну, знаєте, трійка кубків – це не та карта, яка говорить за великі там якісь перемоги, це от якийсь проміжковий етап, це підтримка якихось сторін. Тобто вони ну, обретуть у тих спящих до цього моменту товаришів, які просто улучшать момент і проявлять себе. Відкрий помірність. Ну і це все, знаєте, от якось воно буде протікати, тобто це воно буде, м, е, оцінка цього всього, вона якось буде, ну, буде, буде даватися оцінка у цьому всьому, що відбувається. Тобто будуть робитися заяви на рахунок цього. Ну, випадає імператор, тобто тут от вони хочуть контролю, контролю над цим питанням повного добитися, ну, тобто над ну, ті плани, які от вони будують по вісім пентаклів, те, над чим вони працюють, вони хочуть, щоб у них було е, ну, максимум в цьому переваги. І вони, як зазвичай, будуть отак от медійно діяти. Тобто бомбардують країну, бомбардують області, е, таким е, чином підривають е, ну, там, світову безпеку, і це знову отак от, ну, вспливає оцей ворог проблем, і е, починають говорити ті, які до цього мовчали. Тобто оці, які е, лобісти Путіна, я їх так називаю. От вони, ну, уся спільнота, вона почне, у неї почне прорізуватися голос.
Ну, тобто, я, фактично, вони якоїсь перемоги вони досягнуть, їх хтось підтримає. В просуванні цього їхнього, ну, того, цих ударів, якими вони добиваються вирішення своїх якихось планів, от вони певного успіху вони досягнуть. І, і ми будемо бачити оцей, в медіа оцю, оці партії, які там ультраправі чи праві, як вони там називаються, які підтримують Путіна, вони почнуть подавати свій голос. Тобто, ну, можна навіть перезапитати, а як Європа взагалі от відреагує на ці бомбардування Одеси і Одеської області, от оцих ударів, які завдає Російська Федерація по Одесі області, фактично провокуючи продовольчу кризу і здійснюючи отакі терористичні атаки. Яка реакція буде у західних країн? Європа як буде реагувати? Так, прошу пажелю. Ну, я не бачу консолідації в їхніх заявах взагалі. Тут просто, знаєте, як якесь, ну, слабе подавання голосу якогось. От, ну, знаєте, по пажу, по пажу жезлів тут дії немає, тут більше якісь ідеї. І то з цими ідеями не всі будуть згодні. Тобто це от якраз отак, ну, той конфлікт, який там і буде. А про що справедливість? Відлюдник. Ну, тут, знаєте, тут знову піднімається тема, як, як умиротворити Путіна і як би у законному полі, в правовому полі згладити ситуацію, як її заморозити, ну, тобто як знайти вихід шляхом якоїсь заморозки, перечекати, заморозити, от, ну, я інакше не скажу. І по двійки пентаклів вони, ну тут дуже хитке положення, тобто вони не будуть розуміти, як по закону це взагалі можна врегулювати, тому що на Путіна по закону, ну, вплинути, вони, можливо, будуть якісь видвигати ідеї, але ці, це лише от ідеї. А про що сонце?
Ну, ідеї, які би дозволили вийти з кризової ситуації. Тобто, е, якось воно так буде виглядати: одні за, одні проти. Е, ну, тут неможливість якось, знаєте, знайти такого рішення, яке би прямо от повпливало на Путіна і е, немає такого рішення, яке би накинуло йому, зв'язало би йому руки і накинуло би удавку просто на шию. Ну, от не бачу я такого, немає такого жорсткого рішення. Тобто є якісь ідеї, розумієте, ну, на рівні ідей так. Е, і на цьому все. А чому от, чому тільки ідеї, чому от тільки по пажу, по пажу пентаклів, чому тільки от якісь звістки, чому немає більше, е, ну, якогось більшого впливу на Путіна? Чому вони не можуть от повпливати на нього так, щоб він заспокоївся нарешті? От чому такий, чому такий вялий, вяла відповідь на його терористичні дії від Європи? Чому от від Європи такі амьобні, вялі е, рішення, вялі дії по відношенню до е, терористичних дій Р Ф? Ну, чому? Ну, по помірності, знаєте, це от якось бажання, щоб це все тяглося. Е, що, ну, вони не хочуть, вони не хочуть ескалації, от і все. Вони, типу, прораховують для себе по королю мечів, що якщо вони будуть робити якісь різкі заяви або різкі дії, то це може вивести от з помірності на туз жезлів, тобто на удари, на провокацію, на якісь, ну, тобто це, ну, трусость банальна. І вони бояться, що, вони бояться, що усиляться, типу, от удари з, зі сторони Р Ф, як вони це привикли називати, ескалація конфлікту. Але за цим всім е, ну, стоять просто договорняки і союзи.
Ну от, туз кубків на туз кубків випадає тройка кубків. Тобто є країни, є лідери країн, які зацікавлені в тому, щоб не було жорсткої відповіді. Щоб це все йшло по помірності. Їм не треба оцей вогонь, щоб він на них летів, там, знаєте, їм цього не треба, їм і так нормально. Ну, летить на Одесу, летить на Миколаїв, летить на Запоріжжя, їм взагалі плювати просто на це, аби на них не летіло. А Путіну цього і треба. Немає, немає реакції, значить все можна. Ну. Знаєте, хотілося б ще глянути просто от... Я то зрозуміла, що він уже доб'ється, от він посіє оцей конфлікт, зерно роздору. А чим це все для України? От це, що Путіна поч-, почнуть підтримувати там якісь е, ультраправі, там почнуть підтримувати інші країни, бо будуть боятися. Ну, це в зв'язку з тим, що він е, бомбардує, от, е, хоче спровокувати продовольчу кризу. От що це, чим це все для України обернеться от взагалі? Для України що це все буде? Чим це обернеться? Ну, Україна робить свою справу, але великими жертвами. Відкрий мені повішеного. Для України це то, також, от знаєте, випадає вроді би паж кубків, певні новини, які повинні, да, прийти. Ми, ми, то, ми то отримуємо, ми рухаємося. Ну, тобто, якщо брати, наприклад, там зернову угоду, ми її просуваємо, ми рухаємося. Але, ну, через повішеного, тобто це через складнощі, через перешкоди, перепони. Нам приходиться просто, знаєте, ну, як то говорять, заново перероджуватися, тому що, ну, по смерті це, щоб рухатися далі, треба щось залишити вже за бортом. Тобто від чогось відмовитися, наприклад, щоб рухатися далі, тобто чимось пожертвувати, щоб було, був рух далі. Ну, а чим пожертвувати по повішеному? Що це? Чим пожертвувати? Як взагалі, як завжди, да, принести кусок України в жертву або шматок українських інтересів в жертву. Чим пожертвує Україна? В чому жертва ця проявиться?
Ну, Україна може втратити, може втратити якісь свої ресурси, на які розраховувала. По тузу пентаклів це от, ну, можливо, той профіт, на який ми розраховували, знаєте, не такий великий буде, ну, не, не так, на, і, і, і це от бомбардування, наприклад, да, там, ну, міст, це само по собі втрата там по інфраструктурі, втрата по тому самому врожаю, тому що в зерно попадають, ну, тобто це все в, в кінцевому результаті приводить до втрат грошових. Ну, відкрий мені чотири меча. Ну і я так розумію, що знову це якось, знаєте, оцей рух, який, ну, певний був з нашої сторони, він знову якось от поставиться на паузу. Тобто будуть, буде якась спільнота, я так розумію, яка буде нас, ну, знову тормозити в цьому всьому. Тобто карта вимушеної зупинки. Там, де був рух, після оцих бомбардувань буде, як знаєте, от час перечікувань, час вичікувань. І е, я так розумію, там, де, можливо, очікувалася перемога, там, де очікувалося досягнення якихось успіхів, е, це все поставиться на паузу. Відкрий мені трійку кубків. Ну, от колесо фортуни випадає. Тобто, е, ну, зміни, які е, будуть для нас болючими. Ну, це те, що, ну, той успіх, який намічався, він відміняється. Тобто поставиться щось на паузу, десь будуть перепони. Такий мені туз пентаклів. Ну, відлюдник. Відлюдник – це не про гроші. Відлюдник – це от більше про аскезу, знаєте. Втратимо ми по грошах багато. Ну і якісь плани, які в нас були. Про що туз мечів? Тут, знаєте, якісь, можливо, далеко ідущі плани, які ми будували, ну, з позиції сили, можливо, я не знаю. Ну, тут може бути все, що завгодно. Тут от діяльність, яку ми хотіли здійснювати, яка би могла би мати якусь певну перспективу і в якої мог би бути певний рух, ну, через оце бомбардування, через оцей тиск безкінечний від оцих амьобних партнерів, які ні на що не здатні, вибачаюсь, але вже просто накипіло, ми будемо змушені знову, знаєте, ну, на гальма натиснути, або вони нас будуть гальмувати. Ну, і це і втрата грошей, і, ну, Все, що з цього виходить. Так що для нас це, ну... У нас то буде певний профіт, ну от він випадав. Тобто ми рухаємося. Випадає рицарь Пентаклів, ми отримуємо, ну, щось ми вивеземо там, щось, ну, тобто ми продовжуємо рухатися. Але, ну, це коли ти рухаєшся повільно до своєї цілі, і це такий, знаєте, ну, вигода, але вона невелика. Тому мало того, що люди страждають, і економіка страждає від цих ударів, і ще вони і на Європу тиснуть цим ударом. А тим того тільки і треба. Зразу за переговори співають. Бо іншого вони нічого не можуть запропонувати. Вони не можуть в, в правовому полі, от коли випадає, наприклад, справедливість або ієрофант, там, да, де повинно бути по букві закону, вони розуміють, що воно не працює просто. <laughs> І все. І в них один, один вихід, в який раз пожертвувати чимся українським. Іншого виходу вони для себе не бачать, своїм же вони не жертвують. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня.